А це, до речі, Ніл Хасевич. Знаєте, хто це такий? Ні? Як так, що не знаєте, любі друзі? Це людина, яка створила бренд Української повстанської армії. У цього чоловіка дуже цікава доля. В 14 років в нього сталася трагедія. Він разом зі своєю мамою переходили дорогу на залізниці. І потяг збив їх обох. Мама загинула, а Ніл залишився без однієї ноги. Він був з дуже бідної сім'ї, з дуже бідної волинської сільської сім'ї. Прямо неймовірно бідної. І якби не його характер, то він був би приреченим сидіти просто біля свого подвір'я на лавці без своєї ноги. Але вже в 14 років він проявив свій характер, свій столярський талант. Він був дуже обдарованим столяром, незважаючи на свій вік. Він сам собі вистругав протез, тобто зробив собі дерев'яну ногу і вирішив, що отримає гарну освіту. Через те, що всі його родичі про це наголошували, казали: Ніл, ти обдарований, ти художник, ти повинен вчитися. І ні. Для того, щоб отримати гарну освіту, він не побирався, він не шукав багатих родичів, він не позичав грошей. Він подав позов до суду на компанію, яка була перевізником на залізній дорозі і яка, в принципі, зробила його калікою і вбила його матір. Він виграв позов, отримав компенсацію і вступив до Варшавської академії мистецтв. В академії він обрав напрям графіки, хоча в нього лежала душа до дерева, але він розумів, що графіка – це, в принципі, новий тренд того часу, і графіку легше виставляти, графіку легше просувати, і на графіці легше заробляти, грубо кажучи. Заснував гурток українських художників у Польщі, назвав їх «Спокій». Туди входило 33 відомих художники на той час, і в той час, ви знаєте, не було поки що інтернету, але він створив свій власний інтернет. От це буде зараз дуже крута мотивація для всіх нас. Він знаходив адреси відомих художників з Австрії, Угорщини, Франції, Бельгії, Нідерландів, США, Канади, усіх прогресивних країн і писав їм всім листи. Він хвалив їх у тих листах, казав, як він ними захоплюється, дякував їм за натхнення, розповідав про свої враження від їх робіт. І що ви думаєте? Ось цей його інтернет запрацював, <laughs> власно створений, аналоговий, не те щоб аналоговий, паперовий, так? За час свого навчання його роботи були виставлені на 35 виставках.
У Львові, Берліні, Празі, Лос-Анджелесі і так далі. Тобто через те, що він просто знайомився з цими усіма художниками по переписці. Якщо ви досі в себе не вірите, то просто подумайте, що колись давно, в 1932 році, молодий хлопець з бідної депресивної Волині, без ноги і батьківської підтримки, заспамив всіх європейських відомих художників своїми листами і пробився на виставки абсолютно в усьому світі, не виїжджаючи з Варшави. Оце називається характер, так, справжній пробивний український характер. І він на цьому дуже круто заробляв насправді. Це все, ну, мені здається, що він і не приховував, що це все був комерційний інтерес. Він отримав премію «Ватикан», дуже престижну премію за певну свою там роботу, отримав Варшавську академічну премію, отримав стипендії міжнародної виставки гравюр. Коротше, це художник, який зміг заробляти. У Варшаві вийшов в друк також його альбом «Збірка з усіма роботами». Його запрошували у спілку художників варшавську. Спілка художників – це такий от перехід у велике європейське мистецтво, там, де ти вже стаєш визнаним академічним художником, тобі відкриваються усі двері і так далі. Але Ніл відмовився від цієї кар'єри, бо у Варшаві були такі обставини, що для того, щоб вступити в цю спілку, треба було прийняти польське громадянство. Цього Ніл не зробив. Чому він не погодився? Тут є один нюанс. Через те, що у свої студентські роки у Варшаві Ніл познайомився з дуже цікавою персоною, людиною, яку звали Степан Бандера. Тож після навчання Ніл повернувся на Волинь, працював вчителем, працював бухгалтером в сільському магазині, малював у вільний від роботи час і відправляв свої роботи на виставки знову ж таки до Європи. Тобто грошей йому вистачало і, грубо кажучи, якщо порівнювати, то він зараз би себе відчував на Волині, так само, як себе зараз відчувають IT-спеціалісти, які виїхали на Волинь. Коли Волинь була окупована нацистами, односельчани обрали Ніла Хасевича мировим суддею, це така досить посада з високою довірою, але він лише пару тижнів пробув на цій посаді і вступив до лав УПА. Ну а так, як він був без ноги, то воювати як солдат він не міг безпосередньо, а зарекомендував себе дуже і дуже прекрасним пропагандистом. Він був членом краєвої референтури пропаганди протягом 1943-44 років, працював у редакції журналу «До зброї», готував ілюстрації сатиричних журналів УПА «Український перець» та «Хрін».
Керував підпільною друкарнею, випускав різні агітаційні матеріали, там брошури, листівки, летючки і плакати. Він же розроблював ескізи прапорів, печаток, бланків, бофонів і відзнак підпілля. Навчав мистецтва гравюри молодих упівців, молодих художників, які були в УПА, і вони вже виходили там на терени власної творчості у пропаганді УПА. Цікава історія відбулася, що в УПА був дефіцит матеріалів для виготовлення орденів. І спочатку вони їх робили з вистріляних артилерійських снарядів, а потім Ніл придумав своє ноу-хау. Він зрозумів, що більшовицькі ордени і медалі, вони дуже класно плавляться, з цими матеріалами дуже зручно працювати. І, можливо, хтось не знає, але от всі ордени УПА останнього періоду існування, вони були зроблені із більшовицьких орденів переплавлених. Ну, це досить таки символічно. І так склалося, що робота Ніла Хасевича з пропагандою була теж помічена світовою художньою спільнотою. І в 1951 році делегати Асамблеї ООН побачили всі його роботи, захопилися ним і випустили таку книжечку, яка називалася «Графіка в бункерах УПА», де були представлені всі його роботи, всі його розробки, всі його ескізи, і не тільки ескізи, там карикатури на Сталіна, газети, журнали, ілюстрації і різні агітаційні плакати. Від цього факту радянська влада просто осатаніла, коли побачила, що вже вийшла така книга і вона поширюється в усьому світі, і підійняла, в принципі, всю Волинь на вуха. Вона платила гарні гроші різним там стукачам, ну, агентам того КДБ на Волині і просила видати Хасевича. Там ціла детективна історія просто вийшла, волиняни не здавали Хасевича, а може й не знали просто, де він знаходиться, але совєти знайшли одного разу закинуту криївку, і в тій закинутій криївці були документи, де упівці вели записи, куди треба доставити дуже багато паперу і вишневого дерева. Вони побачили ці документи, побачили координати, куди треба доставити, і зрозуміли, що це криївка саме Ніла Хасевича. Вони, значить, туди вирушили, влаштували там облаву, і коли Ніл Хасевич це все зрозумів, то він разом зі своїми двома охоронцями підпалили цю криївку, самі застрелилися, і, ну, таким чином вони не здалися НКДБстам. Вони, значить, не видали всі свої секретні документи, їх, на жаль, їх обпалені тіла НКВДісти, НКДБісти, господи, як цих ідіотів назвати?
Козлами, мабуть. Вони, значить, їх винесли на головну площу того міста, де знайшли. 3 дні глумилися над тілами наших славних упівців, а потім поховали десь у невідомому місці. Ось така трагічна, але героїчна історія і цікава історія дуже інтелігентної особи, яку я дуже поважаю, Ніла Хасевича, його біографії. Давайте з вами подивимося його роботи. Я викладу у кращій якості ці всі роботи у себе в телеграм-каналі після виходу цього відео, можете знайти, потім подивитися. Ось концепція його листівки про пальці. Дуже мені сподобалося. Що тут пишеться? В СРСР кожен живе по пальцях. Партія з двох пальців, робітники з трьох, інтелігенти з чотирьох, селяни з п'яти. Отакий от гарний задум, так? Такі символи він використовує, ну і гарно запам'ятовується, так? Оце все, ну, люди розуміють, про що мова. Ось ця його листівка називається «Так виглядає новий радянський світ», і на цій ілюстрації НКВД розстрілюють людей у вишиванках. Ну, в принципі, і зараз російський світ так виглядає. Гравюра «Вивіз на Сибір», ну тут просто, знаєте, гравюра в своїй кращій традиції. Далі, непрацездатні каліки. Робітники СРСР мусять жебрати. Ну, це вже така пропаганда про те, що важко живеться робітникам в СРСР. Цікава ілюстрація, ось ця дуже мене зачепила, Сталін з дурманом. Тут Сталін ніби годує дурманом прив'язану до яслей людину. Схоже, що це не дитина, це хтось дорослий, так? І філософська ідея типу Сталін заколисує дурманом нас всіх. Тобто роздупліться, шановні співгромадяни. Це також про Сталіна. До речі, щоб ви розуміли, як це все складно робилося, гравюру Ніл Хасевич вибивав на вишневому дереві, потім на це вишневе дерево наносилася фарба і друкувалася. Так, тут звернення до робітників, типу, що сталінська влада змушує вас виконувати нереальні задачі, кидайте то все до біса і ставайте до боротьби разом з нами. Отака агітація. Ну, це, мені здається, що це до робітників Волині, так, що скільки можна це все терпіти. Це плакат до Дня Соборності. Тут ми бачимо образ, так, який зараз уже він доповнений, цей образ українського воїна на той час. Це княжий дружинник, козак і воїн УПА. Це символи української воїнської слави і побудови держави. Воля народам, воля людині. Варто звернути увагу на цей лозунг. Тут воїни УПА руйнують СРСР, тюрму народів на цій ілюстрації. Зверніть увагу на гасло «Воля людині». Так? І передаємо привіт Арестовичу, коли він каже, що ми повинні обрати між Бандерою і Сковородою. Так? Бо Бандера – це типу воля державі, а Сковорода – це воля людині.
УПА включали в себе інтелігентів просто і найкращий цвіт нації з усього світу, які осягнули вже Сковороду і які створили Бандеру, розумієте? Не Бандера створив УПА, а УПА створили лідера такого, як Бандеру. Тому тут просто немає потреби нам обирати між Бандерою і Сковородою через те, що і Бандера, і Сковорода – це єдине ціле, це наша історія. Ось такий ще є плакат за УССД, за Українську Соборну Самостійну Державу. Дуже гарний ось цей. Я не знаю точно, чи це було придумано Нілом Хасевичем, чи це було придумано до нього забагато раніше, але мені подобається ось цей прийом заміни в лозунгу. Так? УССР або СРСР замінюється на УССД. Це, мабуть, дуже гарно запам'ятовувалося в той час. Тут ми можемо переглянути шапку для журналу «Хрін». Хрін під землею виростає, кого треба припікає. Ось такий лозунг, який натякає на повстанські криївки, які там були під землею, так, і в них виростав оцей от український спротив. Там гратувався дух українських вояків. А це бофони, це такі квазі-гроші, які випускали УПА. Упівці видавали ці гроші тодішнім волонтерам, які допомагали їм. По ідеї, вони повинні були стати розмінними після перемоги у цих змаганнях і створення держави. Ось ще один номінал бофона, більший на 1000 карбованців. Ліс наш батько, нічка наша мати. Плакат для підтримки духу повстанців. Зараз такі ж самі плакати ми випускаємо, так, про сили спеціальних операцій. До речі, минулої п'ятниці було у них професійне свято. А це класична гравюра Ніла, де повстанець топче німецький та радянський прапори, що, в принципі, можете брати собі на замітку ось цей плакат і скидати його в своїх холіварах з росіянами, якщо ви досі витрачаєте на це час. Ось така історія Ніла Хасевича. Сподіваюся, вам було цікаво через те, що мало хто знав, хто це все створював. І, як ви бачите, от кожного разу пересвідчуюся, коли читаю історію УНР, коли читаю історію УПА, що так складається, що українська інтелігенція бере до руки зброю. Постійно. Є над чим подумати, правда? І зараз дуже популярна ця думка, що з нашого боку гинуть найкращі люди, з боку Росії гинуть просто кляті орки. Це дуже складно осягнути, але не стомлюємося вчитися, не стомлюємося приносити в Україну нове через те, що ми бачимо, що пізнання чогось нового дає нам сили боротися проти імперії. Всім дуже дякую за перегляд. Слава нації! Підписуйтеся, ставте лайки. Всім goodbye!